Мені хочеться вас засмутити ще більше, але доросле життя, воно завжди про сум і про втрату. Ми завжди втрачаємо щось. Якщо а, я йду працювати на неулюблену роботу, то я втрачаю а, бажання, а, мрію а, колись а, працювати на улюбленій роботі. Але доросле воно життя, воно не те, що в інстаграмі показують, там, де ви а, такі всі натхненні, кохані, улюблені і робите справу свого життя на постійній основі. Ні. А в дорослому житті ти йдеш працювати, ти йдеш заробляти, ти закриваєш свої потреби і паралельно з цим шукаєш себе, шукаєш, чим я можу займатися, як я можу займатися, створюєш собі подушку безпеки, щоб потім поступово, крок за кроком, з підтримкою до себе перейти в нову нішу і робити те, що подобається. Але спочатку ми всі робимо те, що нам не подобається.